Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасна. Доброго ранку діткам усім. Привіт, мої малята! Діточки, а який сьогодні день? Ясний, хмарний чи похмурий? Ось у мене зараз день ясний, а яке небо? Небо у мене блакитне. Чи були опади? Сьогодні не було жодних опадів. Чи дме вітер? Так, вранці трошки був вітерець. Діти, а як ви думаєте, що таке природа? Так, це все, що нас оточує. Це небо, сонце, земля, дерева, квіти, так? А чи знали ви, що її поділяють на живу і неживу? Як ви думаєте, що відноситься до живої, а що до неживої природи? Дітки, до живої природи належать люди, рослини і тварини. Усі вони живляться, ростуть, дають потомство і, на жаль, помирають. Предмети ж неживої природи не можуть ні рости, ні розвиватися. Це земля, вода, каміння, небо, пісок. Давайте зараз пограємо трошки. Жива і нежива природа. У нас є два прапорця – червоний і зелений. Я буду називати предмети, якщо вони належать до живої природи, поставимо біля нього зелений прапорець, якщо до неживої – червоний. Ви готові? Тоді уважно дивимось. Земля. Так, поставимо червоний прапорець, тому що це не жива природа. Індик. Зелененький. Бджілка. Зелений. Правильно. Море. Так, це не жива природа. Людина. Зелененький прапор. Зорі. Так, червоний прапор. Молодці. Веселка.
Звісно, що це не жива природа. Кит, зелений прапор і дерево, яким ми позначимо прапором, зеленим. Молодці, малята, впорались з цим завданням. Тут що у нас? Небо, червоний прапорець. Зозуля, зеленим позначимо. Тюльпани, зелененьким теж. Наступна гра «Що для чого?». Давайте розглянемо зображення предметів живої природи і визначимо, за допомогою яких предметів неживої природи існують. Ось, наприклад, квітка нарцис. Що потрібно цій квіточці для росту? Сонечко потрібно. Що ще? Водичка, дощик потрібні? Потрібні. Та земля. Молодці, малята. Черепаха. Що потрібно їй? Сонечко потрібно? Потрібно. Що ще? Водичка потрібна та пісочок. Дуже добре. Давайте визначимо, кому потрібно повітря. Кому потрібно? Так, сонечку потрібно, левові, так? Та квіточці, правильно, дітки. А рибкам потрібне повітря? Ні, тому що вони мешкають у воді, так? І дихають там, так? Давайте подивимось, кому потрібно сонечко. Кому потрібно? Так, бджілці потрібно сонечко. Кому ще? Травичці, так, квіточкам. Дітки, а сніговичку потрібно сонечко? Ні, воно йому не потрібно, тому що сніговик боїться тепла, так? І він розтане. А зараз давайте трошечки з вами відпочинемо.
Ну що ж, трошечки відпочили, а зараз я вас запрошую у лабораторію. І пропоную вам стати трішки вченими. І сьогодні ми з вами проведемо цікаві досліди з таким об'єктом неживої природи, як вода. Дослід перший. Дітки, подивіться на малюнок, що це таке? Так, це лід. Діточки, а який він лід? Лід в нас твердий. Ще який лід? Важкий і холодний дуже, так? Якщо ми візьмемо лід і потримаємо його в наших долоньках, що станеться? Так, він розтане і перетвориться у водичку. Отже, можна сказати, що лід – це вода. Дуже вірно. Дослід номер два. Діточки, що це в нас таке? Так, це термос, вид посуду, яка виготовлена з теплоізоляційного матеріалу і призначена для зберігання рідких продуктів харчування, в тому числі і напоїв. Якщо ми гарячу воду дуже наллємо в термос, а потім ми його відкриємо, що ми побачимо? Так, побачимо пар. А де вдома ми можемо його побачити? Коли кипить чайник, так, з носика йде пар. Де ще? У прасці, так, коли мама прасує білизну, так, то можна побачити пар. Так? Коли мама щось готує, так, з кастрюлі теж видно пар. Дослід номер три. Що це, дітки? Склянка з водою. Так, у нас є дві склянки з водою та без води. Як же нам перемістити воду? Так, ми її переливаємо з одного стакана в інший, так? Отже, можна зробити висновок, що існує три стани води. Рідкий стан, твердий стан та газоподібний стан, так? А зараз давайте з вами пограємо, кому потрібна водичка.
Подивіться, будь ласка, уважно на малюнки та давайте визначимо, кому ж водичка потрібна. Водичка потрібна дереву, так, кому ще? Ведмедику потрібна водичка, так? Квіточці потрібна водичка. Кому ще? Діточкам потрібна водичка, пташці та рибці потрібна водичка. Молодці, малята! Ну що ж, на цьому наше заняття з вами закінчується. Ви дуже гарно попрацювали. До побачення, малята! До нових зустрічей!